І це лунний новий рік в Adopt Me. Я вже зібрав 18 зірочок на оцій карті. На нашому каналі сьогодні Юра.
Всім привіт.
І зараз ще дев'ята. На жаль, я записав всі перші зірочки, де знайшов, але вона не записалась. Також нам додало, давайте швиденько, оцей Science Machine, як не знаю, як по-українськи перекласти, чесно. Машину, де можна купувати петів і тому собі подібного. Це 20 днів вона буде, а також у нас буде появитися цей купол за 7 днів, так. Вот. І, на жаль, тільки з Юрою ми знімаємо. Ну, це добре, звісно, що Юра є, але, на жаль, те, що ми тільки двоє, це, на жаль. Так, вже тут нема більше зірочок. А ні. 20 зірочок на цій карті. Угу. Мені було б, здається, це було б прикольно, якби ви зробили анімацію, що кожної ночі в Адопті падали 20 зірочок будь-де. Це було б гарно, справді. Тому оці всі мої квести, які на зараз. Я вже думаю, що це зірочка. Мені дивно, де ще 10. Ну, десь тут, 100%, або в якихось локаціях. Так, я тут все буду шукати. Вот. Я знав, що у нас будуть нові пети ці змійки, але, на жаль, не міг зробити туторіал на рахунок цього, не було.
А хотів запитати, а як діставати зірочки ті, що вгорі?
Я не знаю, ти може стань маленьким за розміром, я тебе візьму на руки і буду літати. Хіба після зйомок я тобі покажу. А зараз я швиденько тут шукаю.
Окей.
Я не знаю, де ще 10. Люди, підскажіть. Або я Ні, добре, ні.
У мене дві. Можу віддати.
Та, ти не можеш віддати, це у кожного вони окремо появляються.
Обідно.
Ні, це добре, чесно, що в тебе ніхто нічого не забирає. Я розумію, що тут не буде їх. Вот. Тому я біжу шукати все ж таки все там. Може в річці десь буде, може.
Якщо що, я граю.
Кажи, кажи.
Якщо що, я граю вперше, тому не дивуйтесь, що буду трохи десь тупити.
Та, не дивуйтесь. І хештег в коментарях Юра топ. Він єдиний, хто прийшов.
СПС.
Історія повторяється? Юр.
<laughs> Угу.
<laughs>
Та я в ці ігри вже граю.
Так. К-к-к-к-к. Чорт, де ще 9? Чуєш, Юр, знаєш, у нашої сьогодні вчительки в Римарки було ДР?
Ого, і що було?
Ми її всі вітали, вся перша група, ми їй шоколадки купили. Ми їй, типа, там на дошці привітання робили, вона нам навіть сьогодні поблажки поробила на уроці.
Потужно, я надіюсь, домашку не задала.
Задав написати твір опис, розвиток мовлення, параграф 45, опис якоїсь людини з метафорами і порівняннями. Знаєш, кого я описав?
Курва. Кого?
Біологічку на уроці, я їй розказував. Я на що написав, а головне, що в цієї людини є головний секрет, який знають тільки учні, біля яких вона стоїть.
От, тонка, тонка.
Угу.
Тонка.
Ти розумієш, про що я?
Розумію.
Про її усмішку.
А це неї смердить з рота.
Та, все. Ні, скажу так, не судіть, але в нашій вчительки з біології справді з рота не найкраще пахне. А точніше, взагалі, де дуже.
Якщо вчителька з біології буде дивитись це відео, то сильно вам скажемо, що ми не хочемо вас образити, а навпаки ми вас любимо.
Вибачте, будь ласка. Та. Ні, ви справді хороша вчителька, ми вас дуже любимо, всіх вчителів любимо. Але то ще є нюанс, це справді, так? Але гарно я гарно описав, все рівно на уроці вчителька навіть мені Світлана Миколаївна похвалила.
Я буду А можна вигаданих описувати?
Вона сказала, ні, тільки з живих. Ну, ті, що, ми можемо їх відгадати.
Та блін.
А то всю карту облітаю, як та саранча, всю карту тут так.
Шкода. А я на качельках качаюсь.
Чисто меми можна робити хештег, пишемо Юра топ і новий хештег номер 2 Юра качелька. Боже, це з цього мему можна робити. Що, як ви там, давайте, добре, потім поговоримо, не на відео. Я сліпонький. Я пропустив зірочок, зараз літаю там, де я всюди був, і ще нахожу, нахожу, нахожу. Зараз мені ще одну і ще буду 5.
Ну, я бачу зірочку, але мені якось так лінь до неї вставати з качельки, що я краще буду кататись.
Це просто потужно, я не знаю. Качелька та святе.
Ви розумієте, яка це потужність?
Це потужно на всі 100%.
Ну.
Ну, так що. І ще хештег Юра потужна людина. Все.
Зрозумій, сука, ми українці.
Я не знаю. <clears throat>
Ми чуємо твій сморід.
Юра,
Так.
нічого собі це запис йде.
Всім приємного перегляду.
Добре, забула. Якщо що, це блюр, блюр. Дисклеймер від мене, <clears throat> від автора. Це відео не має нічого.
Виріж, виріж.
Я вирізати не зможу це, бо це в озвучці. Це відео не має нічого спільного з нецензурною лексикою, щоб ми не вчимо дітей матюкатись, ми не вчимо дітей, які на це дивляться, матюкатися нецензурній лексиці.
Зрозумій, сука, ти обіцявся.
Це, можна сказати, непорозуміння. І тим паче не я це сказав, а
Зрозумій, сука, ти обіцявся.
модератор. Тому, вибачте, чисто від мене. І від Юри теж. Вот. Бо Юра мені потім.
Надіюсь, ти мене зараз не лишиш права модератора.
Я тебе не лишу. Ти мій друг, тому я тебе не лишу, але Захар вже забанив, тебе ні. Бо Захар нечемний дядя, а ти чуть-чуть нечемний, але ти настільки, ти ще хороший, не то що Захар там нечемний.
Все.
Такий нечемний, що там просто. Захар таке чудить. Мені ще дві зірочки, і я 30.
Я не можу.
Кажи, кажи.
Та нічого, кажи ти.
Я кажу, мені ще дві зірочки, в мене буде 30 максимально. Потужно. Ти мене вже заразив цим потужно, що я вже на все кажу потужно, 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 потужно.
І мене теж заразили, тому тут без Б.
Ну-ну.
А мені якось так пофіг, що я на качельці качаюсь.
Я вже там попри те пролітав. А ви знали, що дивіться? Я не знаю, чи хто з блогерів це показав, а дивіться, тут поставили бар'єри в Адопті, щоб люди не вилітали. Дякую розробникам, бо завжди в мене були баги, якщо я кидав крюк кудись далеко точкою карти, щоб ТП зробити. То мене просто викидало не знаю куди. І до нас зайшла Софія. Софія пряся з
Привіт всім.
Ми зайшли в Adopt, чуть-чуть пограємо. Зараз будемо щось інше знімати, але це вже буде стрім, напевно. Але давайте зараз дознімемо Adopt. Я не знаю, де ці зірочки, тому ці дві зірочки ми будемо шукати в наступних серіях. З вами був Swiat_KL. Всім па-па і всім удачі! Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.